І мій чай потрапив в кадр. Отримала зараз якраз пора для того, щоб висаджувати цибулькові. Весняну красу треба забезпечувати з осені. Отримала замовлення таке, що робила теж літнє. Тільки що прийшло нарциси, я вам кладу фотографії, які нарциси, я їх вперше таких побачила. І дуже задоволена посадковим матеріалом. Підписано кожен сорт. Дивіться, ось яка цибулини гарні. Це і нарциси такі гарні. Дуже гарні гіацинти, посадковий матеріал прекрасний. Все там підписано в кожному кульочку. І ще замовила декілька тюльпанів. Теж подивіться, який гарний посадковий матеріал. Отож, я вам вкладу, кого я замовляла, не знаю, можливо, в неї там ось гіацинт, бачите, надлишки ще якісь є. Ось знову гіацинт, бачите, які великі, гарні цибулини. Ось знову, бачите, аж вже <laughs> поділився ірис на дві цибулинки, але це як за одну цибулинку. Дуже гарний посадковий матеріал. Я настільки задоволена, я такий отримую вперше. От де я скільки не замовляла вже їх, але дуже, дуже гарні цибулини, здорові, великі, всі 100% проквітнуть, це, аби тільки дав Бог здоров'я і миру дочекати нам цієї краси. Ціни теж непогані, я теж покажу, пропишу ціни, ну, такі, як зазвичай, зараз на цибулькові. Нічого занадто дешевого і нічого занадто дорогого. Ось так. Хочу показати, що ще повторно трішки, але все одно квітує вейгела. Оця вейгела жовтолисна, якщо я не помиляюся, Олімпіада сорт. Червоні в неї такі квіти. В неї досить яскраве листя, але зараз вже трішки тут і тінь, вже стало воно таке лимонне. А так на початку весни воно дуже яскраво жовте листя. Підросла гарненько і набралася ось сили, щоб ще раз проквітнути. Так приємно зараз побачити цих декілька квіток. Ну, бо весна, то і її пора. А ось тут ще раз, думаю, порадую вас.
От неможливо не показати. Зараз її вже пік квітування. Геленіум, ця квіточка так називається. І довго вона квітує. Ну, відповідно, довго, але все одно. От якось мені цікаво, що цього року десь з'являються і в тому, і в тому кущі ось жовтим, тому що є два сорти. Є сорт, ну, існує взагалі з таким цегляним забарвленням, і є сорт, який існує жовтим. Але <laughs> щось якесь видає вона фокуси. Яка старіша, то цегляний, а молодші, то заквітають навіть жовтим. Ну, такого не було на початку. Вони переважно всі однаково заквітовують. Але бачу, і там є декілька жовтих квіточок. Така осіння, осіння краса. А ще ромашкоподібна, ще така серединка, таке очко виглядає. До речі, бабуся мені, коли її подарувала, сусідка тут одна, вона мені сказала: хоч я тобі дам квітку юбочку. Ну, спідничку, так, юбочку. Я думала, ну що то за квітка така, ну що то за квітка? Кажу, добре, давайте. І ось така задоволена тепер цією юбочкою. Так і буду називати її, хоча це і русизм, але так мені просто сподобалося отака народна назва, бачите, побутує для цієї квітки. Геленіум, дійсно, для бабусі то важко її вимовити, а так юбочка. Ну, як у балерини, правда, пачка. <laughs> Щось і схоже. Мила, невибаглива квітка. Є низькорослі сорти. Теж задумувалася, вже про це казала. Навіть вже <laughs> ціну запиталася, а потім все себе вже по руках б'ю, тому що потрібно дати раду тому, що є, а не збирати цих квіточків, мої милі, і мучити їх, бо не встигаю, тому що для кожної потрібно все одно якась своя методика вирощування. І знову хризантема, яка розквітає у вересні найпершою. Вона не є літньою, вона є осінньою, але саме такий сорт. От мені подобається, бо деякі можуть не проквітнути морози, а її все добре. Встигає вона на всі 100. І тут дивіться ще. От вона перше квітування не мала таких гарних квітів, як зараз. Дуже хворіла, дуже хворіла. І я взяла її, просто зрізала серед літа повністю. І це вже ось нові пагони, один навіть чи два видала базальних, і теж проквітне на них ще встигне. А тепер погляньте ось на цей очиток оцей серії цих рози. Як мені подобається стовбур чорний чорнющий.
Темне таке розгалуження, і на ньому ці рожеві квіточки. А листя якось зовсім стало інше, ніж було. Ще десь там віолка підсіялася. Але, ну, оці серії рози дуже гарні, так мені сподобалися. Фантастичні просто. І ось ще на цій клумбочці радує і радує. Оце вона рахується вже літня хризантема, але ще буде квітувати доволі довго. Гарнюня, дуже такий колір. Невисока, що мені в хризантемах і подобається. У мене є декілька високих, а ну їх. Розлітаються, розпадаються, що їм робити, просто до розуму не доведу. І ось цей кентрантус. Він собі квітує просто без зупину. От розпочав в кінці червня і все. І зрізала, де зрізала, там зрізала, де не зрізала, все одно дав бокові такі пагони, і все одно ці рожеві суцвіття чимось мені схожі на вербену бонарську. І так подобаються просто нереально. Одним словом, тут усе рожеве. І верес рожевий. Якось його треба знайти до нього підхід, спробувати його зберегти. Хоч я вже пробувала, <laughs> але трішки в голові в мене є ідея. Хочу цю ідею втілити і подивитися. Потім, якщо вийде, то я з вами поділюся, що я там таке надумала щодо цих андромеди, щодо скімії. Спробую, можливо, так кислотність трішки буде для них вища і вологість буде вища, а це те, що їм потрібно. Ось. Червоний яскравий колір. Мабуть, такого кольору у мене в садку немає, як дає ось ця лобелія. І як мені хочеться, щоб вона перезимувала. Я то її трішки хвойним опадом прикрию, але не знаю. Не чула я, щоб вона в когось перезимувала в наших широтах. І бачите, після обрізки, як гарно вже знову шавлія наросла, квітує. Ну, не те, звісно, що перше квітування, воно взагалі буйне у неї. Але якось так восени приємно побачити і ці малесенькі <laughs> суцвіття. Такі вони ніжні стають. Ой, матрона вже так розквітла. Шикарно. Подивіться, яка красива композиція. Злаки і матрона. Угу. Матрона, бачите, він високий очиток. І не падаючи, а ще злаки його підтримують. І просто фантастична краса. На цей куточок мені хочеться йти і дивитися. І ще хочеться подивитися, що стрікту я свою не застригла.
Можливо, зараз декілька хвилин якраз перед роботою є, але спека, не дуже хочеться травмувати рослину. І ще у мене якась, не пам'ятаю, можна подумати, я всі інші пам'ятаю. <laughs> Я з гортензіями запуталася майже зі всіма. Буде розквітати. Подивимося, що це таке. І ті флокси собі квітують і квітують. І в мене страшне працюють кроти. Мені вже часом хочеться плакати. Я вже їх тут так і забираю ці купини, розворушую, щоб вони розуміли, що я тут їм не рада. І вони все одно, слухайте, просто масово. Забереш з одного місця, вони приїхали в інше місце. Як залізли мені в цю частину саду, не знаю, що треба взяти залізні оці баночки, поставити на штирі залізні, може, будуть лякатися чогось, але зараз дуже гарні гейхери. Ну, такі гарні гейхери, що мені здається, що навіть навесні вони не такі гарні. Якісь свої рідні кольори вони зараз дають. Просто насичені такі. Це те саме, що троянди. От мені подобається, як троянди виглядають ось це осіннє квітування. Знову, бачите, моя чашечка. Моя чашечка. Я ще покажу вам гейхери. Там бурянчик проліз. Але погляньте, такі вони понаростали, гарні. Так їм <laughs> всього вистачає цього року, бачите. Молодці. Яка кольорова палітра урожаю. От помідори не їм, уявляєте? Лише мариновані, свіжі, ну, в салаті, трішки прибріхую, в салаті їм. А так як моя мама, наприклад, взяла помідору, кусок хліба, сіль і все. І то вона вже поснідала чи пообідала. Ви погляньте, які різні сорти. Я цього року не можу похвалитися, що в мене великий урожай. Руками такі були великі, що я роздавала. А тепер, ну, для себе і щось там замаринувати, щось зробити буде. Але просто які різноманітні. От мені так хотілося, щоб було декілька таких. Бачите, ось ці <laughs> ті бананові ноги називаються, здається, чи що, але в народі називають по-іншому. Ось, наприклад, хурма. Теж мені подобається дуже. Такі вони і красиві, і витривалі. Ось ці чорні, ще трішки доспівати будуть. І салатні, і різні-різні, жовті.
Ось так зібрала, бачите, такий яскравий, така палітра кольорів, що хочеться покласти так в садку і була б осінній декор, але ж то не для помідор. А кавуни, два ми вже з'їли, а це тільки що знову принесла 5, теж різні. Ось цей Янусік, він жовтий всередині. Це Чарльстон Грей, вони завжди великі, цього року чогось пізно в мене зійшли. А цей не пам'ятаю. Ну, цей такий великан. І ще там штук 5 є, вдосталь буде наїстися. Люблю просто, як кавуни ростуть, я люблю. Така мрія десь колись побачити великий баштан. Якось було у нас на Херсонщині, так. Такі великі баштани. А так, працюємо. Вихідний, здається, <laughs> а роботи, ото не знаєш, до чого братися. Потрібно ще рослинки повисаджувати, бо вже в мене скільки рододендрони в горшках, вже ж осінь прийшла. Ще дабецію не висадила, тому що хочу сьогодні в ліс переїхати і набрати все-таки лісового цього опаду з цією мікорізою лісовою. І трішки свої підкислити <laughs> рослинки, які вимагають того, і гортензія, і лохина. Ще гортензії дві не висаджені, вони всього-навсього там у воді напиваються на сьогодні. І покажу, трішки розкажу потім, коли буду саджати, щодо тонкощів посадки осінньої. Все-таки є такі нюанси, які, можливо, дехто й не знає. Для того, щоб рослинки однозначно, бачите, пішов у ріст мій рододендрон. <laughs> Я думала, то він вже бруньки заклав на наступний рік, а він ще вирішив порости. Ну, ось так. Теж про це розповім, що це не бажано, щоб зараз уже на осінь видавали нові прирости рослини. Але то вже буде окремим трішки. Зараз про врожай. Такі врожаї. Оце люблю осінь тільки за те, що врожай <laughs> інтенсивний. Вчора переробляла свої сливи, соус робила, мариновані замаринувала, сусідам роздала, всіх запросила, з роботи колег запросила. Ну, одним словом, якось з урожаєм справилися. Це саме той момент, коли називається «спіймав красу». В гібіскусах так. От є якийсь такий день, що розквітають більше квітів. Ось тоді і краса. Це гібіскус трав'янистий. Ось такий рожевий, простий, він не гофрований. Але теж, ви знаєте, коли розквітне ось маса квітів, є на що подивитися. А в нього й листя гарне. А ще якщо темнолисні, то взагалі краса. Дуже вже багато відквітло, але ще щось і квітне, ще бутонів багато. Ну, Квітка одного дня, що зробити? Кажу, як є десь частинка ось така, як сьогодні, бачите, і я там, бо сонце, то милуєшся і дивишся на неї, ходиш. Думаєш, о, яка гарна квіточка, яка гарна рослинка. <laughs> А коли не квітне, думаєш, все, певно, викину. От такі ми. Подивіться, яка краса. Ми в лісі. Правда, Ніка?
Ні.
Ні, Ніка каже, що <laughs> в лісі погано. А мені так хочеться інколи. Тому і покажу вам. Може, в когось немає такої змоги навіть близько. То хоч покажу вам тишу лісу. У нас в основному це соснові бори. Вся Ізяславщина потопає в лісах, захована в лісах. От тільки що я декілька ягідок знайшла. От чорничники, бачите? У нас в лісах родять чорниці. Але вже їх давно час пройшов. Це десь там поодинокі ягідки. Але смачні. Такі перестиглі. Ось така краса. І комарі. А дивіться, скільки мульчі, скільки шишок. Бачите, які ґрунти у нас на Ізяславщині в основному. В основному це все пісок. Тому лише там, де я, звідти частинка трішки таких підзолистих чорноземів ґрунтів. А в основному в нас тут піщані всі ґрунти, сосни віковічні. Дивіться, яка висота, яка краса. І в лісі тиша. А ми приїхали трішки набрати для лохини хвої. Ось ця ожина, але те вже посохла вся. Грибів немає, посуха, дощів не було вже майже більше місяця. Тому ось так. Ось так Ніка там розмовляє. Ці ліси тягнуться аж до Білорусі. Ось такі у нас тут болота були, клюква тут росла. Ну, вже майже все висохло, там трішки. Трішки. Ось така лісова дорога. І лісова тиша. Це, до речі, вже після обіду, вже 18 година. Ось так проорується, бачите, біля дороги. Для того, щоб пожеж не було, щоб зберегти, наприклад, не дай Бог, буде поширюватися, то ось ці проорані місця зупинять, такими квадратами йде ліс.
І тут дуже гарні гриби, називаються вони польські гриби. Вони прямо ростуть ось в таких мохах. Там як далі їхати, такі мохи масово. Вони такі великі, що ногою стаєш і нога вгрузає в цей мох. І наскільки це приємне відчуття звідти грибочка доставати. Але не знаю, може дощі ще підуть. І ще грибочки, можливо, будуть. Але погляньте, яка велич лісу, могутність. Своє життя, тільки що дивлюся, кізочок, ратички бігли, лишили свої <laughs> відбитки. Краса.